Вітаю! Сьогодні маємо цілий ряд важливих і резонансних подій, які сколихнули не лише Україну, а й міжнародну спільноту. Спершу поговоримо про вибухи й пожежі, що трапилися в Росії, та як українські сили опору продовжують знищувати окупантів. Також не оминемо новину про мера Одеси Труханова, який, уявіть собі, можливо, є громадянином Росії. А також реакція Кремля на масовані вибухи пейджерів у Лівані. Тож залишайтеся з нами, аби дізнатися всі ці важливі новини. Поїхали! Почнемо з атаки в Торопці, де було вражено склад із балістичними ракетами. На великому складі в Торопці, це Тверській області Росії, зберігалися ракети для систем С-300, С-400 та «Іскандерів», а також північно-корейські ракети. Місцеві жителі повідомляли, що під удар потрапив саме цей склад. Для атаки на склад було, до речі, залучено понад 100 ударних українських безпілотників, а відстань до цілі від державного кордону України становить близько 500 кілометрів. І уявіть собі, важливі ракети зберігаються просто посеред Росії і їх знищують українські дрони. Окрім того, це удар по російському військовому потенціалу, який ще більше ослаблює ворога, позбавивши його стратегічних можливостей. Другий резонансний випадок – це знищення автомобіля офіцера РФ у Маріуполі силами українського опору, повідомляють у ГУР. Операцію здійснено на вулиці Новоросійській, 28, біля колишньої поліклініки. А внаслідок підпалу автомобіль був повністю знищений. За даними воєнної розвідки, авто належало високопоставленому офіцеру Збройних сил Російської Федерації з Башкортостану. І це нагадує, що навіть на окупованих територіях триває боротьба, і окупанти не можуть почуватися у безпеці. В окупованому Маріуполі, місто, яке Росія намагається зламати, українці продовжують опір. І кожен такий удар – це не просто операція, це символ того, що боротьба триває, що окупація не є остаточною і перемога наближається з кожною такою дією. Ну а далі давайте звернемо увагу на події в Ярославлі. Сильна пожежа на складі паливно-мастильних матеріалів – це чергова аварія на російській території. Чи це випадковість, чи це теж частина гібридної війни? Питання залишається відкритим. Наразі невідомо, чому це там виникла така пожежа. Але важливо те, що російська інфраструктура зазнає все більше втрат. Згадайте, що під час війни такі інциденти можуть мати катастрофічні наслідки для економіки та армії. Вогонь знищує не лише обладнання, а й можливість швидкого постачання, наприклад, пального для військових.
Ще однією гучною новиною стала втеча народного депутата Андрія Одарченка за кордон. Він фігурує в справі щодо корупції, а саме у спробі підкупу топ-посадовців криптовалютою. І от тепер, порушивши всі зобов'язання перед судом, він просто зникає, залишивши країну. Для України це не просто втеча ще однієї людини, а черговий удар по довірі до державних інституцій. Заставу в 15 мільйонів гривень держава, звісно, отримає, але це мало втішає, коли один із представників влади уникає відповідальності. І питання тут не лише в корупції, а в тому, що це підриває віру в справедливість. Люди просто втомилися від корупційних скандалів, які залишаються без реальних наслідків. На жаль, корупціонери продовжують уникати покарання, що провокує неабияке незадоволення серед українців. А як вам така гаряча тема? Волонтер Стерненко надав докази, що мер Одеси Труханов має російське громадянство. Активіст публікує довідку від Міністерства внутрішніх справ Росії за 2020 рік, яку він отримав від своїх верифікованих джерел, в якої вказано, що мер Одеси є громадянином Росії. Хоча сам Труханов заперечує наявність в нього паспорта РФ. Якщо це правда, це викликає серйозні питання. Як людина, яка повинна стояти на захисті інтересів українців, може мати громадянство агресора? Це може підірвати довіру до всієї влади на місцевому рівні. Люди мають право знати, хто насправді стоїть перед ними і чиї інтереси взагалі захищає. А далі поговоримо про вибухи пейджерів у Лівані. Кремль відреагував на такі події, і у Москві заявили про черговий акт гібридної війни проти Лівану, від якого начебто постраждали ні в чому невинні люди. Таку заяву зробив речник Кремля Дмитро Пєсков. А він закликав розібратися з цією ситуацією. А за останніми повідомленнями зараз там спалахнули не тільки пейджери, а й інші гаджети від мобільних телефонів до мопедів. Наразі відомо, що понад 100 осіб постраждали внаслідок серії вибухів комунікаційних пристроїв. Інциденти торкнулися не лише рацій, але й автомобільних радіоприймачів та іншої електронної техніки. Видання Reuters пише, що Хезбола придбала рації приблизно 5 місяців тому одночасно із закупівлею пейджерів. Якщо поглянути на це з іншого боку, то ситуація може стати тригером для таких більш серйозної ескалації на Близькому Сході. Якщо ситуація в Ливані вийде із-під контролю, це може створити нову хвилю нестабільності в світі.
Далі давайте згадаємо про Курщину, де новоприбулих військовослужбовців російське командування відправляє стримувати Збройні сили України в Курську область. У російській Самарській області фіксується посилення мобілізаційних заходів, так повідомляє телеграм-канал партизанського руху АТЕШ. Вони повідомили, що співробітники військкомату в страху несподіваних диверсій працюють із підземних кабінетів. Також повідомлялося, що українські бійці взяли в полон 13 російських армійців. Ну а російський контрнаступ в Курській області зупинено. Частина її території залишається під українським контролем, заявив представник комендатури ЗСУ Олексій Дмитрашківський. За його словами, російські війська намагалися атакувати з флангів, але вони були зупинені, а ситуація стабілізувалася і сьогодні все під українським контролем, і Збройні сили Російської Федерації не досягли успіху. Ну а далі поговоримо про те, що Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект номер 11417 щодо збільшення бюджету цього року на 500 мільярдів гривень на військові потреби. Таким чином, видатки цього року становлять рекордні для України 3,7 трильйона гривень, так повідомив нардеп Ярослав Железняк. А із додаткових 500 мільярдів гривень, які виділили на оборону, 275 мільйонів гривень будуть спрямовані на виплати для військових і їхніх сімей, і ще 76 мільярдів на озброєння та техніку, що допоможе модернізувати армію, так повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Він додав, що пріоритет у закупівлях надаватиметься українським виробникам озброєння. Як вам така новина? 17 вересня Олександр Усик, один із найвідоміших українських боксерів, чемпіон світу, був затриманий в аеропорту Кракова, Польща. Його затримали прикордонні служби прямо в аеропорту. Чемпіона світу в кайданах провели до службового приміщення, що виглядало як арешт. Причини такого затримання спочатку залишалися загадкою, що лише підігрівало інтерес громадськості. Але вже через кілька годин стало відомо, що це все сталося через непорозуміння з прикордонною службою. Виявляється, що мова йшла не про самого Усіка, а про його друга, якого не хотіли пускати на борт літака. Усик, проявивши солідарність, відмовився летіти без товариша, і обидвох тимчасово затримали. Олександр Усик прокоментував свій арешт у своєму стилі. Він назвав такий інцидент непорозумінням, яке оперативно владнали завдяки дипломатам і польським правоохоронцям. Усик висловив подяку за підтримку і навіть пожартував, що повага до закону не залежить від зросту та регалій. Цей коментар допоміг розрядити напругу і показав чемпіона як людину, яка навіть у незручних ситуаціях зберігає спокій та гідність.
Але ситуація набрала ще більшого розголосу, коли втрутився президент України Володимир Зеленський. Він особисто зв'язався з Усиком, щоб дізнатися всі деталі, і висловив обурення щодо того, як ставляться до українських громадян за кордоном. Президент доручив українським дипломатам розібратися в інциденті та запевнив, що все під контролем. Усик повернувся до своїх справ і сподіваємося, що подібних ситуацій більше не виникне. Тим часом у Києві вночі пролунали вибухи. Увечері 17 вересня російські війська запустили ударні БПЛА на територію України. В низці областей оголошено повітряну тривогу. Російські війська завдали удару кабами по селищу Краснопілля Сумського району, внаслідок чого загинула жінка і четверо людей дізнали поранення. Також російські окупаційні війська масово атакували Запорізьку область. Внаслідок обстрілів загинуло двоє людей, а ще п'ятеро отримали поранення. Про це повідомив глава Запорізької ОВА Іван Федоров. А взагалі ситуація дуже напружена. Справа в тому, що Запорізька обласна влада нині проводить підготовку соціальної інфраструктури до того, що, можливо, взимку буде повністю відсутнє електропостачання. Тож будьте готові. Сьогоднішній день приніс нам чергову порцію новин, які не залишать байдужим нікого. Пожежі на російських складах та знищення авто російського офіцера показують, що український спротив не припиняється навіть в умовах окупації. А нові викриття щодо Труханова знову підкреслюють, наскільки важливо є прозорість нашої влади. Тож будемо продовжувати стежити за такими подіями, а ви підпишіться обов'язково на канал, щоб їх не пропускати. Дякую за перегляд, до зустрічі.